Друзі, вітаємо на поєдинку другому поєдинку ігрового дня Gold Business League. Номер 10 Володимир Буньо. Восьмий Нікіта Єлфім. Кутовий для меблевого парку. І вдало розіграли зараз. Втратили контроль над риба від мережі магазинів Крамер ЛТД. Зараз атака, можливо. Удар набагато вище воріт. Щодо конкретних результатів, то нічию Меблевий парк зіграв з Інтеркарсом 3-3, а зараз момент ще один забитий м'яч від Меблевого парку. Рахунок 2-0 стає. Відзначається. Досить енергійні, але інколи ось можуть. Тут боротьба, Буньо підхоплює, обходить одразу двох, Буньо пробиває. Ще на фланг, стійко зараз пусті ворота. Є передача, удар. Не надто гострі. Меблевий парк зараз удар режимі вистрілювати. Дуже швидко вистрибувати в атаки. 4 на 4 гастропаб. То є риба від мережі магазинів Крамер ЛТД. Зараз в атаці Копа може бути небезпечно, потрібно пробивати. М'яч перехоплює Меблевий парк швидко. Копа намагається вийти в атаку. Непогано. В атаці Меблевий парк, удар і залітає м'яч у ворота. Це третій гол від зелених. Дуже гострого кута. Цілив у нас Іванишин. Зараз дальній удар, повз ворот. Можливо, це їм допоможе на останніх хвилинах матчу. Костюк виконує діагональ. Зараз непоганий розіграш, удар головою і є забитий м'яч від Копи. Дуже хороша комбінація, дуже красива, яка завершиться влучним ударом.
В атаці Копа. Передача на фланг. Асатрян прострілює. Ще один удар. Дисципліновано обороняється Меблевий парк. Не вдається знайти моменти зараз. Який непоганий удар від Асатряна і кінчик ворота. Зараз атака Меблевого парку і дуже спокійно реалізовує цей момент Олег Іванчишин. Друзі, дякую за перегляд цієї трансляції. Зустрінемось вже на наступному матчі.